Усім великий-великий привіт! В сьогоднішньому відео хочу вам пожалітися, <laughs> до чого в мене довели мої експерименти з оцими бутилочками. Я вже розповідала якось, що для зручності доставки і для клієнтів зручності закупила такі бутилочки, розливаю в них ряжанку, йогурт, згущене молоко. Так от, у мене тепер вчора ряжанка, сьогодні <laughs> ряжанка і завтра буде ряжанка. Розкуштували мою ряжанку і зараз в таку спеку вона, знаєте, ну якраз в пору, коли з холодильничка витягуєш таку баночку, воно таке різкеньке, холодненьке, смачненьке, то в самий раз. Як я готую ряжанку, у мене є на моєму каналі. Вона виходить як магазинна, без шкурочок, нежирна, отака питна. Ну і саме головне, звичайно, що це є <laughs> натуральний продукт із самих якісного, самого якісного молока. І нехай я на це витрачаю свій час. Ну, отак от людям подобається, а мені приємно <laughs> це робити для них. Як бабуся моя говорила, на любий товар знайдеться свій покупець. Головне, щоб це було якісно. То з чим я нянчуся, <laughs> нянчуся з йогуртом. Він у мене простояв шість годин. Так, він уже готовий. Ага, виймаємо. Так, це в мене буде класичний, звичайний йогурт. А тут я зробила такі бутилочки неповні. Тут у мене буде з малиною. Так, це в мене такий. Це буду додавати малинку. Кришки ще повністю не закручувала, щоб можна було подоливати.
Зварила отаке, отакий джемик на швидку руч. Зараз малини вже небагато. Ну, а на йогурт буде красота. Так, оп. Ай-яй-яй-яй. Треба, мабуть, витирати щоразу, щоб все було дуже красиво і апетитно. Так. Так. О, все. Така красота. Його можна потім буде взболтати в бутилочки. Воно так перемішається і смакота. Все, відправляю в холодильник.
Ну і сьогодні у мене доставка. Кожного разу, коли йду на доставку, загружаю свій контейнер, в нього бутилочки стають е, так зручненько. Підписую ряжанку окремо. Було б, звичайно, класно, якби були такі наклеїчки на бутилки, що то ряжанка, то згущене молоко, бо ряжанка і згущенка дуже схожі за кольором. Ну, так тому підписую і відправляюсь на доставку.
<laughs> Ой, ото знімака. Чуть не врубалася. Ой, йду виставляти бутильок на воду. Минулий раз ой, забула це зробити. Сталося без води. Зараз треба прив'язати. От отак підв'язала на калітку. Калітку зараз підіпру, щоб була відчинена. Будуть возити водичку. Отакий бутиль у нас коштує зараз сімдесят гривень. Є у нас і дніпрова вода підведена. Ну, я її не можу пити. Ми її навіть не проводили до будинку. В дворі підведена з нашої криниці вода. А оце попить купуємо таку. Да, щось я вже попідзаростала. Мабуть, треба, мабуть, треба підкосити. Поки не жарко. Зараз достану свою мотокосичку і трошки поработаю. Так. Так. Угу. Треба трохи підзаправити. Бензин у мене вже з маслом. Так. Головне закрутить хорошо. Так, вроді закрутила.
Погнали. Ну ось і все. А що? десять хвилин і все готово. А так за такий участок треба заплатити гривень двісті, щоб тобі скосили. А ще в дворі, а ще на городі. Та <laughs> не один раз, а разів п'ять, мабуть, за сезон. Отож так, краще самі і швиденько, і нормально. Мабуть, було б краще, якби воно було скошено ліскою, воно було б, ну, як газончик, так рівненько, красивенько. Ну, по-перше, <laughs> я не вмію переставляти диск на ліску. А по-друге, після диска я зараз зберу і положу е, траву коровам. А після ліски то вже нічого не назбираєш, воно розкидає його все. Ну, то якось так. Два діла в одному називається. Прийшла на огород, хочу зірвати синенький. Я взагалі їх вирощую вперше. І насадила, мабуть, кущів дванадцять і думаю, ну на що я їх насадила? Буду роздавати чи що. Я з них так, в принципі, нічого не готую, там ікру раз, два, три зжариш, та й все. А потім побачила, що в мене зізрів отакий баклажан. Сорт це Лейра. Лейре. Во. І згадала, навіщо я їх посадила.
Мене колись пригостили таким синеньким. Я його розрізала на шматочки і жарила в клярі. Було дуже смачно, я просто була в захваті від смаку, воно було схоже на гриби. Я синенькі дуже споживати люблю, але майже не готую, тому що ну, якось прийнято синенькі готувати більш такі закусочні страви. Ікру там, мариновані, перчовані, <laughs> гостренькі. Все це дуже смачно, але дуже багато його не з'їси, тому що печія, тому якось можна сказати, що майже сині не вживаю. Ну і хочеться, щоб страва займала якнайменше часу на приготування, тобто, щоб було швидко, смачно і корисно. Ну і я дуже зраділа, коли побачила на городі, що в мене ростуть такі синенькі. Я швиденько нарізала їх брусочками. Ну, я була така голодна, що мені було не до кляру, і думала, зроблю трошки по-іншому. Я кинула їх на сковорідку на топленому маслі і підрумянила. Вони готуються дуже швидко, не довше, ніж піджарити яйце. Дрібка солі, солити багато не треба, щоб ну, відчути справжній смак оцього смачного баклажану. Він солодкий, в ньому нема гірчинки, дуже смачна м'якоть. І все, вбиваємо е, <laughs> зверху яйця, два-три, хто скільки смакує. Е, яйця можна накрити кришечкою, можна просто перевернути, це кому як подобається. І все. Смачно — це не те слово. Уже готую, не знаю, який по счету раз, не можу, не можу просто наїстися його. І кожен раз себе запитую: Іра, ти прожила п'ятдесят два роки, і тільки зараз узнала, що синенькі можна їсти таким способом.
Я таки не, я таки не розумію, чи всі знали, і мені ніхто не казав, чи ніхто так не їсть. Ану пишіть, хто, <laughs> хто-небудь чи їсть <laughs> так сині. Ну, дуже класно. Я їм не даю просто виростати. Ну, таке у мене сьогодні відео. <laughs> Кому сподобалося, ставте вподобайки, пишіть коментарі, пробуйте. Обов'язково, дуже смачно. Всім миру, добра, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Нехай вас все вдається. Всім пока-пока.